Програму цю обрав через структурність її, актуальність та потенціал.
Я досить недавно в цій сфері працюю, і мені дуже не вистачало саме такої бази, на яку можна вже нашаровувати наступний мій досвід.
Хотілося б більше почути і побачити, і дізнатись, як будується H R з нуля. З цікавих інсайтів, неважливо, в якій індустрії ти працюєш, H R працює майже всюди одинаково, звичайно, з певною адаптацією під потреби бізнесу.
З інсайтів це, можна сказати, неупереджене ставлення та творчість мислення. Того, що вже почали застосовувати, це з модуля про рекрутинг, ось, і оцінка персоналу.
Я не очікувала, що я прийду, і я зараз після програми вийду суперпрофі-спеціалістом. Дуже багато інформації корисної тут було подано, яка вже складається в один пазлик, і можна якось більше використати цю інформацію для наступного досвіду.
Запам'ятались досить цікаві кейси компанії Галич Фарм, Cube Studio, візит в компанію Мілігус. Ось, запам'яталась креативна подача інформації Андрія Гринчика, ось, творче мислення Наталії Шпот, ну і викладання, в принципі, всіх лекторів.
Складно сказати, що є щось, що мені сподобалось більше чи менше. Мені сподобалось те, що програма мені дала можливість подивитись на мій досвід під іншим кутом, бо деколи таке враження, що ти все знаєш, бо ти це робиш, але насправді, коли ти приходиш і слухаєш про якісь кращі практики, є розуміння, що ага, окей, я це не робив, але от це класно, якщо я почну це робити, або я давно це не використовував, але е, я зараз нагадала собі і маю можливість це знову застосовувати в роботі.
Мені дуже е, зайшов перший модуль, оскільки ми розбирали, як працює загалом бізнес і е, яке місце H R саме в бізнесі. Звичайно, коли ти не маєш цієї основної бази, ти якось виконуєш задачі, які до тебе прилітають, але коли ти маєш комплексне розуміння, ти можеш приходити і пропонувати якісь рішення вже, і ти можеш розуміти, чи воно зараз доцільне, чи воно недоцільне. І, звичайно, те, що працює в одній компанії, воно зовсім не буде працювати в іншій компанії.
Насправді, е, моїм найбільшим викликом був вихід з моєї бульбашки, бо я все-таки працюю в ай ті-індустрії всю свою кар'єру. Цікавим викликом був те, коли ми ходили в компанію, в якій ми захищали кейс на захисті. І це була не ай ті-індустрія, це була зовсім інша індустрія по пошиттю одягу. І було дуже цікаво шукати співпадіння і залежності, як я можу загалом поділитися і перейняти якийсь досвід з іншої індустрії і розширити свій кругозір.
Напевно, найбільшим викликом це фінальний кейс, який потрібно захистити.
Оскільки це реальний приклад, реальний живий приклад, на якому потрібно запропонувати якісь рішення. І коли ти працюєш в одній компанії, а ти розумієш, що от, от є бізнес, в якого є якась своя методика і своя проблема, і це зовсім не дотично до того, з чим ти працюєш, і тобі треба просто якось вийти зі своєї бульбашки, трансформувати своє бачення і запропонувати те, що буде зараз тут доцільно. І найкрутіше те, що ем, саме на цьому курсі можна от якраз вийти з цієї бульбашки, бо тут є люди і приклади з різних сфер.
Основні виклики – це вихід з <laughs> особистої зони комфорту і таке глибинне вивчення даного матеріалу. Ця програма – це такий ціннісний ресурс для особистого зростання, для впровадження чогось нового, для пошуку чогось нового. Ось, і якісне, якісний підйом на нову, нову сходинку саморозвитку самої людини. Цей курс підійде для тих людей, які готові розвиватися і працювати над собою.
Мені здається, що для всіх, хто хоч колись був дотичним до H R напрямку, H R-початківці або люди, яких цікавить H R-напрямок, або H R-колеги, які хочуть покращити і поглибити свої знання і розуміти, як працюють H R-процеси з нуля.
І, можливо, це підійде для підприємців, в яких невеликі команди, в яких немає потреби залучати спеціаліста, який прийде тобі все налаштовувати. Ну, справді, там не буде такої необхідності. Але людині, яка працює з людьми, обов'язково потрібно розуміти, куди вона рухає команду і як взаємодіяти з командою саме в напрямку H R.